Посліко просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: стан дуже критичний, типа без шансу, готуйтесь. Вони було таке: що ти, типу, я ще встану, і похожу і поспіваю. Отак вот у мене така злость була і уверенность. А я ще не знав, що со мной сталося. Мені ж только голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, в рту трубки, в тіло трубки. Я весь приматаний, перемотаний, все тело перерізане. Я ще не знав, що мною случилось. Я ж в такому стані був під морфіном. Я не розумів. В мене вже вийшло. А ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно вийде. Ми ж атомів і молекул, ми просто шарики які десь в космосі, і воно все вокруг програмується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в житті на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, Лежати перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. І це дуже багато залежить. От банальний приклад у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїжджі, електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю, сто процентною вірністю, що я успію я прийду. Я каждый раз, непонятно каким чудом, он то запиздивался, здесь, то задерживалось, то я как-то пробегав чи проезжал быстрее. Короче, кто в Полтаве знает, где находится лесок и киевский вокзал, то я проезжал в за 7 минут на своем машине и успевал потяг. Вот просто, ну, когда ты уверенный в том, что у тебя получится внутренне, то где оно получится? Когда вы не уверены, блин, не получится, понял, воно все наперекосяки. Вот вам может казать старайся больше, делай больше. Ну, в принципе, да. Я типа внутри сохраняю, нет, я встану, нет, все получится. Я уже выжив. Я вже глаза відкрив, все, все буде чітко. І, і, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися хоча мав би могилі лежати, якщо чесно. Ну Слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі.